У Полтаві стартував міжнародний фестиваль про права людини «Мандрівний Docudays U A». До двадцять третього листопада у різних локаціях області кожен охочий зможе переглянути короткометражні фільми від українських та зарубіжних режисерів. Головна тема цьогорічного фестивалю – десять років триденної війни, яка триває три сторіччя. Торкнуться організатори і теми сексуального насильства в інтернеті та захисту дітей. Демонструватимуть на фестивалі стрічки для незрячих зі спеціальним звуковим супроводом. Крім цього, заплановані презентації книг та майстер-класи. Мандрівний Docudays U A проводять у Полтаві вже у вісімнадцяте.
Фестиваль покликаний заради того, щоб надати можливість якомога більшій кількості людей побачити сучасне, якісне, цікаве, правдиве, справжнє документальне кіно. Е, В цьому році для фестивальних показів обрано лише шість стрічок. Е, Більшість з них – це короткий метр. Е, Але це про те, що у глядачів буде більше можливості поспілкуватися, подискутувати після переглядів.